Вийшло з МРЕО. Наші номера. Факту франківські. Дробичі в майбутньому перереєструємо, не проблема. Пасатік стоїть. Будемо зараз на нього вішати номера і в дорогу. Працюємо, автопідбір на зв'язочку. Хочу сказати, що ви задоволені, що я настільки печальний чувак.
Так. Ну, все класно, все супер, задоволені.
Слава Богу, що задоволені клієнти. Коли клієнти задоволені, я задоволений завжди набагато більше.
Так. Підбір швидко.
Так, реєструємо ми в Калуші, життя таке.
Так.
Що ми зробимо? Так, ну що, народ? Франківськ. Народ, фінальна стадія, показую. Пореєстрували в Калуші, ми вже на номерах. Гарний пасат. Освятили у Гошеві Хайлайна і будемо їхати в сторону Дрогобича. Гарний збережений, 240 оригіналу. Грибочки я собі, як завжди, беру в долині сушені. Ходу автомобіль закрився за 2 дні. Можливо.